Європейський вектор розвитку України диктує освоєння нових умов роботи підприємців, вважають учасники засідання у Запорізькій ТПП. Йдеться фактично про нову індустріалізацію економіки цього краю.
Сейчас выходим на внешние рынки. В этом году вот отправили уже первые 2000 тонн и по пшенице и планируем еще 2000 тонн отправить в Египет.
Місцева влада зацікавлена в успішній реалізації інвестиційних проєктів, тому постійно шукає нових партнерів для підприємців. У цій роботі влада активно співпрацює з регіональною палатою і залучає до області надійні світові компанії.
Торгово-промышленная палата очень нам помогает и в установлении различных международных связей, и в подготовке предпринимателей, и продвижении продукции именно запорожского бизнеса на международные рынки.
Просувати запорізькі товари за кордон допомагає і Центр з підтримки експорту. Він діє при регіональній палаті, і всі місцеві підприємці знаходять тут нових ділових партнерів, отримують інформаційну і юридичну допомогу.
Подготовлена и принята в декабре прошлого года стратегия развития региональной торгово-промышленной палаты. Конечно же, она в первую очередь будет предусматривать вопросы, связанные с поиском новых рынков, увеличением экспортного потенциала, экспортных возможностей, внедрение новых систем стандартизации по международным стандартам.
Як наслідок, експортерів на Запоріжжі стає усе більше. Сьогодні партнерами місцевих виробників стали компанії з Європи, Азії, Близького Сходу, Латинської Америки. Тому регіональна палата має близько 60 двосторонніх угод про співпрацю.